Бджільництво чи пасічництво – ще одне українське давнє ремесло. На території Русі бджолярі працювали вже у X столітті, так пишуть достовірні джерела. І, як підтвердження, у Мелітопольському краєзнавчому музеї зберігається золота скіфська пряжка із зображенням бджоли, яку знайшли на землях козацького Запорожжя. А тепер про сьогодення. Ви чули про карпатську лагідну бджолу? Про те, що московити заселили українські землі кусючими бджолами, і про те, що більшість апіхатинок мають не лікувальний ефект, а профілактичний. Отож, перша сама гладила бджіл і вас запрошую.
Ярослав Муха, селекціонер, працює з популяцією карпатських бджіл, має науково-дослідну пасіку, автор лікувальної апі-хатинки і власник єдиної в Україні лабораторії для штучного запліднення бджолиних маток. Найбільшими своїми бджілками-помічниками вважає дружину та сина.
При Радянському Союзі була програма по забезпеченню продуктами населення. І щоб збільшити врожайність, пробували робити комбінації. Якраз тоді завозили кавказянку, кавказьку, ми називаємо кавказянка, так як кажуть, між пасічниками. Кавказька популяція бджіл, яка гібридизувалася вже із нашою, з місцевою. Менше меду приносить, агресивна. І от бачили, які випадки стаються на пасіках, нападають просто на людей ті бджоли, і біда. А карпатка, чиста карпатка, чистопородна карпатка, вона є лагідна. Отак ми знаходимося зараз на моїй пасіці, це карпатка, прикарпатський екотип. І ми знаходимося без захисту, без нічого, і бджола не нападає. Бджола займається своєю роботою, ми займаємося своєю роботою.
Свого часу були спроби українських науковців, пасічників і селекціонерів відновити популяцію карпатських бджіл.
В 65-му році почалось ніби відновлення. Це був професор Губін, ну і колектив Гайдар Василь <clears throat> Антонович. І їхній ніби колектив стали на те, щоб відновити нашу карпатську бджолу. Велася програма, але пізніше вже, скажімо так, із 90-х років, коли був розвал Радянського Союзу, скажімо так, вже почалися робити такі точкові завози інших бджіл із-за кордону. Вже був свобідний доступ до матеріалу і завозили, а люди велися, ну, у нас прийнято любій людині вестися на хорошу рекламу. Гарна лайба, значить, штани мають бути класні.
Ну і так і пішло. І почали завозити в основному цей бакфаст, гібриди такі.
Так само ефектно рекламуючи рамку Дадана Блатта, поступово змусили українських пасічників відмовитися від рідної української рамки. Ба більше, науковців, які її відстоювали, репресували.
Які взяті були критерії для того, щоб виготовити рамку Дадана Блата? Все, і питання зникають, тому що вона ні до чого не підходить. Ні по біології бджолиної сім'ї, ні для наших кліматичних умов, ну ні до чого. Але було завезено так цю рамку і насильно нам, як кажуть, дано для роботи, і так воно пішло. А вже покоління, яке пізніше виросли на цій рамці, просто не задавали собі запитання, чому на такій рамці. До речі, чотирьох наших науковців, великих науковців, які відстоювали рамку українську і протестували проти введення в стандарт рамки Дадана Блата, їх репресували, відправили в Сибір. І так про них інформація і пропала. Одному якось вдалося було з цієї ситуації вийти. Він вернувся і його відновили в роботі, тому що він був цінний працівник, але потім все ж таки за його переконання знову відправили в Сибір, і так про нього вже нічого не відомо. Оптимальний варіант – це українська рамка, це є тип дупла, в якому, в принципі, бджоли колись жили. Мед зверху, бджола збирається в клубі знизу, і вона зимує, потихеньку піднімаючись до верху, під'їдає медок тепленький, і все нормально. В рамки Дадана Блата, рамка Дадана Блата не так розташована, а ось так. Бджоли збираються збоку на повній рамці і догори не мають куди вже йти. І мусять просуватися в бік, як кажуть, ломати зуби, гризти той холодний мед, обігрівати пусте місце, і от виникають проблеми захворювання і таке все. Я вам покажу на прикладі, от як вони працюють, на прикладі цього вулика. Покажу, як бджілки працюють, що вони принесли, якщо вони принесли. Оце зверху на рамочках прополіс. Зараз я покажу ближче. От рамочка запечатана, медок отакий. А це от прополіс зверху на рамках.
Прополіс – це натуральний антибіотик. А як щодо аптечних антибіотиків? Часом на інтернет-джерелах трапляється інформація про те, що пасічники додають такі саме антибіотики у мед.
Антибіотики додаються для чого? Щоб мед не портився. Якщо відкачати незрілий мед, він потім закисне за Ну, буде киснути. Додають антибіотик, вбивають мікрофлору, і він тоді не закисає. І кажуть, це нормальний мед, можна вживати. Але по стандартах Євросоюзу і по американських стандартах такий мед не проходить на ринок, не має проходити. Але все ж таки попадаються, як кажуть, такі, як кажуть, недобросовісні виробники, що пускають виробництво. Якщо багато антибіотику, то можна відчути тільки по запаху. Людині відрізнити не можна, людина не може відрізнити інакшим методом, тільки лабораторні аналізи.
Лабораторне підтвердження аналізу меду можна вимагати в офіційних продавців, в профільних крамницях, наприклад. А як вибрати якісний мед на ринку?
Задати просто пару провокативних питань. Наприклад, ви задали, а скільки у вас сімей, а де у вас пасіка знаходиться? А як ви відкачуєте мед? А що за мед у вас? З чого мед? Наприклад, як я був у нас недалеко в Калуші, подивився, ага, мед з гречки. Я підійшов, кажу, а це що за мед? З гречки мед. А кажу, а з якого району? Він каже, та тут, каже, тут. Кажу, а що там? Кажу, сіяли гречку, а гречки тут немає взагалі. А мед з гречки. Або липовий мед. Липовий мед завжди на базарі є. Але мед з липи, нюанс, липовий мед і з липи мед. Липовий мед завжди є, можна набадяжити любе, розумієте? А ось липи мед є рідко, щоб він чистий був, тому що липа медує раз у 8-10 років. Цвіте кожен рік, а щоб зібрали нектар, щоб бджоли принесли чистий липовий мед, це є не так легко. Альберт Ейнштейн сказав, вимруть бджоли, вимруть люди. Так що, якщо вимруть бджоли, це рахуйте 3-4 роки і людство вимре. Тому що без бджіл не буде нічого, не буде ні молока, не буде сиру, не буде тої корови, не буде тої курки, тому що рослини не будуть запилюватись, не будуть давати насіння, а тварини хочуть щось з'їсти. Не буде м'яса, не буде колбаски.
На пасіці Ярослава Мухи є 120 стандартних вуликів, але найбільше мене цікавили вулики, яким понад 100 років, у яких ще жили бджоли дідуся пана Ярослава. Для нього ці вулики – реліквія.
Ви бачите, ще старий такий тип вуликів, це так само на українську рамку. Уявіть тоді, чому я казав попередньо, що українська рамка. Ніхто на рамці Дадана не працював. Українська рамка. Ці вулики от стінки мають, бачите, які товсті, не знаю, скільки тут, 12-13 сантиметрів. Вулик лежак, отакий лежак, це, в принципі, для матковідної роботи і для пакетної роботи. Тобто розмножувати і продавати бджіл. Зараз покажу, як виглядає українська рамка.
Де комірки запечатані, тут вже бджілки будуть народжуватися. Ось так. Сіренька, гарна, лагідна, вона нічого не кусається, нічого, вона хоч куди хоч з нею. Якщо бджоли злі, ну з ними важко працювати, треба вдівати комбінезони на себе, маски, рукавиці і так працювати. А для чого, коли можна утримувати гарну бджолу, яка не хворіє, лагідна, з нею приємно працювати, з нею розмовляєш. Я от в компанії чи де зустрічаємося з колегами, кажу, якщо ти вдома з дружиною посварився, не йди до бджіл, не йди на пасіку. Бджоли відчувають. Вони відчувають злість, вони відчувають адреналін, як от собаки відчувають, так, вони відчувають, вони будуть агресивні.
Але прогрес не стоїть на місці і є речі, які пасічники з задоволенням змінюють на нові і ефективніші. Раніше прополіс шкрібали з рамок, полотен або килимків решіток, а зараз є зручні сітки для збору.
До прополіса бджоли додають так само і віск. І його треба було очищати. А зараз ми маємо можливість, зараз я покажу, маємо можливість збирати чистий прополіс і його не очищати. Тобто є такі сітки. От продаються такі сітки, вже можна їх купити, вони доступні. Ставиться поверх гнізда замість тої полотнинки, і отака сіточка прополісна виходить. Це вже чистий прополіс, ось він як клей такий.
Клас.
Він липне, але запах, понюхайте запах який.
А, запах дуже класний.
Безподобно. Парфуми можна робити з нього.
Парфуми та...
У мене хороший канал по бджільництву, так?
Угу.
І я там розказую, як робити настоянки, щоб люди просто, щоб людей не дурили. Тому що багато хто не то, що спеціально хочуть надурити людей, а просто від того, що не знають, як зробити, на самогонці настої, то недоречно робити.
Може, не вміють. Угу.
Бачите, раніше я отак просто нашкрябав. Бачите, які бджілки?
Угу. Угу. Та-та-та.
Понаставляли голівки, дивляться на нас, що ми тут робимо.
Далі на мене чекали найнезвичніші вулики цього племінного бджолорозплідника – пасіки Генетичного фонду України.
Це нуклеусні вулики, які використовуються для того, щоб матка запліднилася. Тобто ми сюди підсаджуємо неплідну маточку, яка народилася, бджілки її вигодовують, 6 днів підготовлюють до обліту, тобто до весілля із трутнем. І після цього вона вилітає на весілля, запліднюється, вертається назад. І вже коли вона починає сіяти яйця, і вже бджілки починають годувати личинки, тоді я вже цю маточку можу забрати і використати для своїх цілей, чи реалізувати, чи для своєї пасіки. Ось такі маленькі рамочки. Це теж сім'я, вона не повноцінна сім'я, вона дуже маленька, але працює. От маточка ходить. Неплідна вона ще, маленька ще, невелика.
Так. Але вона все рівно більша за бджолу. А коли вона вже буде плідна, почне сіяти яйця, вона в 2 рази буде більше, ніж зараз. Я зараз вам покажу унікальну таку річ. Це сім'я-вихователька називається. Сім'я-вихователька, де вони вигодовують ці личинки, і потім з цих личинок вже народжуються матки. Така сімейка, вона ціле літо без хазяйки. Вона не має хазяйки, тобто сирота. Ну, але вона робить свою роботу. Ось така рамочка.
Ух ти!
От бачите. Це називається маточник. Це з кожного маточника буде народжуватись матка. Оце сьогодні я буду вже робити ізоляцію, тому що вони, бачите, вже запечатали, вони вже запечатані повністю. Тобто там є їда, є маточне молочко, є личинка, запечатується. Оце, бачите, ще не запечатана.
Угу.
Але вечором вони до вечора запечатують все, і вечором я буду вже відбирати і ставити в інкубатор.
Ніколи в житті не бачила, як вирощують цих королев, але здивувало мене геть інше.
Відкрию вам інкубатор, покажу. Зараз відкрили, буде світло, і зараз вони будуть співати. Почуєте. Вон там. А тут я вам покажу, як вони вже народжуються. Отак вони народжуються. Зараз я вам відкрию і покажу, як маточка виглядає. Ось. Це ще немовлята, вони тільки народилися сьогодні.
І ось ще один особливий об'єкт – апіхатинка. Ярослав Муха є її автором, він докорінно вивчав це питання, і хатинка має свої суттєві відмінності.
Унікальність цієї хатини в тому, що вона не є такого профілактичного напрямку, вона створена для лікування, тобто вона має функцію лікувальну. Справа в тім, що є багато досліджень, і так само і я досліджував це питання дуже довго, аж потім, коли дозрів вже зробити її. Як вона працює і скільки потрібно бджіл для того, щоб виникав лікувальний ефект. Не просто профілактичний, а лікувальний. Тому що профілактика, ми походили по пасіці, це теж профілактика. Люди почули і зробили, поставили 3 вулики і на цьому достатньо. А 3 вулики – це бджоли дуже мало. І враховуючи, що більшість бджоли В денний період на взятку, тобто за межами бджолиної хатини, там дуже мало бджіл. У цій хатині, чим вона унікальна, в повному розвитку, наприклад, зараз літом є більше мільйона бджіл.
Апітерапія відноситься до альтернативної медицини. Перебуваючи в апіхатині, людина і приймає лікувальну інгаляцію, і врівноважує психіку, і відновлює своє біополе.
Біоенергетичний фон бджолиної сім'ї ідентичний біоенергетиці людини. І тут, ну, це таке питання дуже широке, велике, і це дуже довго розказувати. Хто цікавився, той знає про цей ефект, хто не цікавився, може поцікавитися, є багато джерел, де можна це все узнати. От у мене люди були із Калуша, тобто чоловік із дружиною. Чоловіку було 80 років, а дружині було 79 років. В неї дуже низький тиск, вона аж прозора ходила, вона ледве ходила. А в нього дуже високий тиск, і головне, що йому ніби так він не відчував його, але дуже високий тиск 240 на 240 на 200, на 120 тиск був отакий. Я думав, що взагалі нічого не буде, абсолютно. Я кажу, я не знаю, з таким тиском, чи вам поможе, чи не поможе, але маєте бажання, будь ласка, будь ласка. І він пропивав настоянку воскової молі і цю хатину. Він через 3 дні приїхав і сказав мені, каже, Ярослав Іванович, я до вас без пигулок приїхав. Я кажу, без яких пигулок? Він каже, та мені приписали, я мусив кожен день пити, тому що тиск мені не давав взагалі існувати. Я кажу, ну, та добре, нормально, все. Через 10 днів я йому заміряв тиск. У нього тиск був 130 на 80. Я був в шоці, я не повірив, я знов на другу руку. Та ні, я кажу, ви якісь пигулки пили чи ні? Ні, каже, нічого не пив. А в жінки піднявся тиск.
Протипоказань апіхатинка немає, лікує дуже багато хвороб, але це не панацея.
От люди звертаються з онкозахворюванням. Я кажу, це не є панацея, воно вам не допоможе. Воно може вам дати полегшення, вже, як кажуть, коли реабілітація, коли вже були якісь хірургічні вже маніпуляції, воно дає полегшення, але воно не лікує. Краще використовувати таку хатину, щоб не захворіти. Почали так роздувати, як на бізнес. Воно не буде так працювати. Треба мати якісь знання, щоб до цього питання підійти і знати, що. А так просто людині пообіцяти і сказати, от ти ходи сюди, давай гроші, і я тебе вилікую. Ні, так не працює воно.
Українці бджіл боготворили у прямому сенсі слова. Про це є безліч легенд і оповідок. Але мене більше зацікавили цілющі властивості меду і прополісу. Так, є відомості, що козаки використовували мед проти застуди, коли були проблеми із шлунком і навіть очима. Наприклад, подрібнювали чорну редьку, змішували з медом, настоювали це зілля добу і вживали, як ми, противірусні пігулки.
А від кашлю їли розпарену калину з медом. Зараз на ринку є безліч сортів меду, вже готових настоянок. Давайте розбиратись, що, коли і з чим їдять.
Я вчився, я зі школи ще в мене проявилися ніби такі, як кажуть, і бажання, і хист до прикладного мистецтва. І сумую, тому що я закінчив спочатку вище художнє училище, це є художник-різьбяр по дереву, а потім вже університет прикарпатський наш. І там я лишився працювати вже. Моя дружина займається іконописом. Вона хороший іконописець. Так само, коли ми були в Греції, вона так само там займалася творчою роботою такою. Ну, я також займався тим по подібним, більше по архітектурі, по ландшафтному дизайну, а у неї більш такі замовлення йшли по картинах. Намалювала. У нас дуже великий такий є зроблений об'єм роботи, правда, він просто зараз складений, без рамок, без нічого, чекає свого часу, щоб поробити рамки і це зробити якусь виставку. 80-ті, 90-ті роки то багато храмів ми оформляли, тобто реставрації, розписи храмів ми робили також. А по такій роботі вже в університеті це викладацька робота. Перехід від творчого напрямку до біології. Тобто все ж таки якісь гени від батьків передались, тому що мама акушер-гінеколог, тато ветеринар. І я виріс ніби в природі. У мене все було. І їжаки, і яструби, і змії у мене тут були вдома, все тут було у мене вдома. Я з тим жив. Але, бачите, якось так помінялося, пішов по іншому напрямку, по мистецтву, але все ж таки, я кажу, в другій половині життя мене якось навернуло більше до біології, зайнявся бджолами. Постійна основа – це є підмор, тому що я вже 60 років, знаєте. А підмор якраз це настоянка підмор, настоянка мертвих бджіл. Вона працює якраз дуже добре по чоловічій системі, тобто це є простата. Простата, репродуктивні органи, репродукція дуже чудово працює. Понижає цукор, забирає і не дає створюватись бляшкам холестеринним. Розріджує кров, таку густа кров, тобто злипаються еритроцити, вона не дає їм злипатися. Це дуже чудова річ і вона потрібна. І у віці, скажімо так, вже з 40 навіть років для чоловіків це є безподобна річ. Для жінок також. Противозапальні процеси забирає дуже чудово. От, особливо зимою, коли якісь там починаються вірусні захворювання. Не рекомендується дітям до половозрілого ніби віку. Скажімо, до 12 до 14 років не рекомендується, тому що все ж таки там є Біологічні активні речовини, такі як отрута бджолина. Вона складна білкова отрута. Прополіс не панацея, але прополіс – це є дуже шикарна річ. Це є природний антибіотик, який працює по патогенній флорі. Наприклад, якщо вживати його, як кажуть, всередину, так, то він працює тільки по патогенній. То, що нам потрібно, ми знаємо, без мікробів, без такої флори, яка працює в нас всередині, ми не можемо існувати. У нас симбіоз з бактеріями. Бактерії переробляють те, що ми вживаємо, і дають поживні речовини нам. І якраз прополіс по них не працює. Працює тільки по патогенній флорі. Наприклад, якщо ми випиваємо антибіотики, нам треба пити зразу пробіотики, щоб відновити флору. Тут не потрібно. Своєю сім'єю. Сім'я. Це дружина, син, мама, брат. Моя робота не вигідна, тому що селекція. Селекція ніколи не вигідна. Вона має фінансуватися на державному рівні. Вона не фінансується. Я все ж таки якось добився і стараннями якось, як кажуть, мінус собі, мінус в сім'ю. Але все ж таки ви бачили, яка бджола зараз є. Це не гібриди, це не помісі, це є чиста бджола без ніяких гібридів, без ніякого впливу іншої крові бджіл, тобто із-за кордону, які привозять, яку можна використовувати на любих пасіках, хоч на приватній пасіці, на домашній, хоч на професійній промисловій пасіці. Це є чудова бджола, і я задоволений, хоча робота ще ведеться в цьому напрямку. Реально. Так як ви ходили сьогодні, руками пробували її, вона нічого не. Вона займається своєю роботою, ви своєю роботою займаєтеся. Все, це реально зробити, але з доброю, з правильною бджолою. Не з гібридом. З гібридом ні, тому що гібрид як він себе поводить? Сьогодні вона може бути лагідна, а завтра вона може жалити. Це єдина лабораторія в Україні, яка дійсно працює, і приватна, вона дійсно працює. І єдина лабораторія з таким оснащенням, вона в мене з'явилася завдяки моєму другу. Він виступив в цьому питанні як меценат. Він допоміг фінансово, щоб я зміг придбати обладнання. Інакше він не зміг би, тому що все обладнання, що ви тут бачите, воно дуже дороге. І щоб спочатку заробити треба кошти на це обладнання, а як їх заробити, в нас зараз неможливо. Просто руками неможливо заробити такі гроші. Воно все привезене із-за кордону, саме передове. Дуже негативно, дуже негативно, дуже багато пасік пропало, дуже багато людей закинули бджільництво, виїхали.
Ну, я так говорю, ніби як тільки про бджоли. Ми знаємо самі, не треба про це говорити, багато людей загинуло. Але бджоли також знищено дуже багато промислових пасік, знищено дуже багато угідь, тобто медодайної бази, дуже багато знищено, що буде відновлюватись століттями. Якщо будуть, наприклад, отакі пасіки, не тільки як моя, інакші пасіки, більші пасіки, які будуть працювати в напрямку селекції і збереження бджіл наших українських, ми зможемо вийти на нормальний рівень, тому що ми були в трійці самих потужних в країні, які по експорту меду і медопродукції. Той самий і пилок, і прополіс, і віск.